Чому Єрмаку досі не оголосили підозру у вчиненні злочину? Чому Володимир Зеленський досі не знайшов заміну Андрію Єрмаку? В сьогоднішньому ефірі я буду аналізувати і шукати відповіді на ці два прості, на перший погляд, запитання. Прості як двері, а чи є у вас відповідь? Чому Андрій Єрмак не отримав підозру? Ви уявляєте, в існуючій системі управління, коли НАБУ та САП прийшли з обшуками до Андрія Єрмака, то вони на це, очевидно, мали дуже-дуже великі підстави. Ще раніше перед тим голова САП Клименко заявляв, що фігурант є такий Алі-Баба, який, власне, роздає вказівки правоохоронним органам. Алі-Баба, він же Андрій Єрмак, Андрій Борисович. І от в нього проходить обшук, ввечері він пише заяву на звільнення, нібито під тиском Володимира Зеленського, і нібито з ним свариться. Може це правда, може ні, ми поки що ще остаточно не знаємо, але проходить вже декілька тижнів, а підозри у вчиненні злочину немає. З'явилася інформація про те, що він хотів покинути Україну, причому її такими напівофіційними, скажімо так, каналами кинули для своїх, але потім з'явилося спростування, і спростуванню віриться набагато більше, що Андрій Єрмак нібито нікуди не збирався виїжджати з України, не збирався втікати. Чому ж тоді до цього часу йому не оголосили підозру? Які у вас є варіанти відповіді? От він фігурує на плівках Міндіча, про це, в принципі, вже озвучено. Тобто це факт, що він там фігурує. Якась особа на плівках Міндіча роздавала команди правоохоронцям, що також вже є фактом, озвучено і керівництвом НАБУ, і керівництвом САП. І Андрій Єрмак при цьому не отримує підозру. І при цьому впродовж кількох тижнів, окрім того, що відсутня підозра, заміну Єрмаку не можуть знайти. А що ж так? Що сталося? І от Володимир Зеленський в цьому ж контексті, спілкуючись із журналістами дев'ятого грудня, заявив, що є відчуття, що легше ліквідувати Офіс президента, ніж призначити керівника. І він, звичайно, сказав це так, ніби напівжартома, спробуючи це, що от головний пріоритет – це війна, легше ліквідувати, ніж призначити керівника, але в мене виникає запитання. Нас вже дуже давно призвичаїли ненормальність вважати нормою. І оця фраза, що легше ліквідувати, ніж призначити керівника, а в чому важкість, власне кажучи? Володимир Зеленський постійно апелює до Конституції, до законів України. Ми йдемо в Європейський Союз, прагнення в НАТО, верховенство права як базовий принцип. Так, виходячи із верховенства права як базового принципу, а якими повноваженнями такими володіє Офіс президента? Що ця посада настільки високою вважається, що для міністра оборони Шмигаля чи для керівника ГУР Кирила Буданова, яких назвав сам Зеленський потенційними кандидатами, це розглядається як підвищення.
Ну це ж ненормально. Секретар президента, головний секретар президента, ну це підвищення порівняно із міністром оборони воюючої країни. Це що таке? У нас нема посади віце-президента. Немає її ні в Конституції, ні в законах України. Про що це свідчить? І отут я хочу дати якраз таке своє пояснення, частину свого пояснення, бо дещо я все-таки хочу приберегти на майбутнє. Але фактично в Україні сформу... сформували такий собі альтернативний тіньовий уряд. Чи навіть це не тіньовий уряд, бо він ніби і на виду, але він не володіє формальними повноваженнями. Це уряд над урядом. От є уряд як Кабінет міністрів України. Відповідно до Конституції України, це вищий орган виконавчої влади. Його очолює прем'єр-міністр. Але над ним є надбудова. Ця надбудова зроблена на рівні Офісу президента. І через те Офіс президента в часи керівництва Андрія Єрмака настільки сильно розрісся, там величезна кількість заступників і так далі, там вирішували, кого просовувати, кого засовувати, кого взагалі звільняти. Дуже багато цікавих речей насправді відбувається. Якщо комплексно аналізувати фрази, які вже лунали в інформаційному просторі, навіть не знаю, той же ж самий Пристайко, який був послом, чи е, колишній міністр закордонних справ, е, там дуже цікаві такі речі вже лунали в бік фактично і Єрмака, і в бік Володимира Зеленського. Але повернемось до головного питання. Фактично цю структуру, оцю надбудову неконституційну і фактично незаконну, бо вона не наділена повноваженнями, але реально ними володіє, її хочуть зберегти. Надзвичайно сильно хочуть зберегти. Володимир Зеленський не є самостійною особою. Це завжди акціонерне товариство. Структура акціонерів постійно змінювалася. Колись серед акціонерів був Коломойський, який зараз сидить в СІЗО і пише дуже цікаві речі, власне, про того ж Зеленського і про те, що Наполеона скоро не буде. І ще багато є нюансів, але з відходом Андрія Єрмака ця структура також змінюється. Додайте сюди тиск з боку Сполучених Штатів Америки, великий тиск на Володимира Зеленського. Цілком може бути, що еф бе ер також володіє записами плівок Міндіча і допомагало в цілому здійснювати ці записи. Ми поки що про це не знаємо, але я дуже надіюсь, що таки дізнаємось. І тут виходить ситуація, що фактично оці турне європейські, які здійснював Володимир Зеленський в Лондоні, і в Брюсселі, і потім в Італії, <clears throat> вони в тому числі і пов'язані із пошуком кандидата, який би пішов очолювати цю тіньову структуру і який би мав хороші відносини І з європейськими партнерами, тому що підтримка європейських партнерів при вкрай поганих відносинах із Сполученими Штатами Америки, а вони там дійсно досить таки погані, причому я підозрюю, що оточення Трампа, той же самий Джуліані, він особисто дуже бажає помститися Володимиру Зеленському за деякі речі. І тому зараз ситуація така, що знайти отаку компромісну кандидатуру досить таки складно. На підтвердження цієї моєї тези можу ще згадати поведінку соросят. Соросят, хрещеним батьком яких в Україні є Пінчук. Вони дуже цікав, в дуже цікавий спосіб, починаючи із Мендель, почали вибілювати Володимира Зеленського і казати, що цар хороший, це просто головний боярин Андрій Єрмак <coughs> був дуже поганий. І дуже знакова поведінка соросят, блогерів підсоросячених з розряду там того ж самого Лаченкова там, чи ще когось, як вони реагують на закиди в бік Зеленського, як вони реагують, наприклад, на інформацію, яку публікує Ігор Коломойський, як реагує той же самий Железняк із партії «Голос», яка фактично контролюється Пінчуком, і яка, до речі, у співпраці із слугами неукраїнського народу, із слугами Порошенка, разом вночі під час карантину проголосувала за розпродаж української землі і надр. Це злочин проти українського народу, це порушення Конституції, це фактичне повалення конституційного ладу, за яке вони всі разом колективно мають нести відповідальність. Коли от це все дивишся, то я розумію, що дуже сильно оці всі грантоїди соросята хочуть, щоб ця посада дісталася їм. Але Володимир Зеленський на це, по-перше, не готовий піти, принаймні поки що. А по-друге, є величезна кількість людей, яких поставив на посаду саме Андрій Єрмак, включно із прем'єр-міністром Юлією Свириденко. І їх не влаштовує така кандидатура, тому що їх тоді будуть тіснити, тому що частина з них тоді буде втрачати посади. Ну і от, власне, зараз Володимир Зеленський перед дилемою, що йому треба підтримка звідти, йому треба підтримка соросят, але водночас відмовитись від тих всіх він не може. Ну і вже е, на завершення пояснення, чому Андрію Єрмаку не дали підозру. А ви знаєте, коли з'явилися плівки Міндіча, і от Міндіч друг президента, Зеленський святкував день народження на квартирі Міндіча і так далі, ну тоді багато хто почав говорити, ну Міндіч же ж потягне на дно з собою Зеленського. Ну і через те Міндіч втік, йому допомогли виїхати, і ті е- казки, які нам розповідають про те, що от якась просто фірма займається супроводом, не знає кого, ну це все брехня. Це все повна брехня, це, це розраховано для ідіотів, які взагалі не розуміють, як, як працюють в нас а, і державні органи в цілому, і правопохоронна система, зокрема. І отут задайте собі запитання, якщо Міндіч міг потягнути на дно з собою Володимира Зеленського. І за твердженням того ж Коломойського на плівках Міндіча присутня і ще група депутатів, і Зеленський особисто, а не тільки Єрмак, то уявіть собі, як сильно, яким якорем, який буде тягнути на дно, для того ж Зеленського може стати Андрій Єрмак. Якщо його дійсно почнуть на повну катушку мочити, і якщо він почне дуже багато чого розповідати. Тому ситуація дуже цікава, невизначена і дійсно в Зеленського така, ну, складний вибір, скажімо так, тому що ситуація для Володимира Зеленського буде тільки погіршуватися. Ну, мені особисто хочеться надіятися, що ми дізнаємось правду, що всі ті кримінальні справи, вони не будуть заховані під килим, і що в кінці кінців інформація, в тому числі про організаторів найвищого рівня, які, маючи владні повноваження, кришували Міндіча і давали можливість йому красти мільярди у воюючій країні, що ця вся інформація стане публічною, а ті всі виродки отримають кримінальне покарання. Кримінальне покарання відповідно до справедливості для воюючої України. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Час змін, я дуже на це надіюсь, наближається і наближається набагато швидше, ніж це може здаватися на перший погляд. І для того, щоб ті зміни були корисними для українського народу, ми мусимо бути організовані. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.